Я мала досвід, ну і маю там перебування, але певний час я більше знаходилась в Москві, зараз я в Києві в основному, але я просто маю досвід порівняння. Дійсно, на рівні і менталітету, перш за все, громадян є оця різниця. Да? І якщо Росія, вона більш така лідероцентрична, да, і колективістська, якщо так можна сказати, тобто для багатьох росіян це нормально, там, вертикаль влади, і якщо є лідер, який викликає довіру, тобто це, ну, мабуть, це йде з традиції там, імператора, царя, імператора, генерального секретаря і на рівні президентів. Да, Україна — це все-таки от дійсно таке, як кажуть, гуляй-поле в певній мірі.
Вільна людина.
Да, все-таки така свобода, і вона більш все-таки індивідуальна, а не колективна. Тобто все-таки особистість, вона має значення.
Угу.
Більша частина вважає, що треба реагувати ігнором. Да, тому що коли ти приїжджаєш туди, і ти бачиш повністю, ну якби це не часткова там відхід від реалій, а це просто повністю зовсім інші реалії. Ну просто повністю там на 200%. Да, там є фільм «Планета мавп», да, ну це десь приблизно, ну просто відрив, якби повний від реалій, який взагалі не має нічого спільного з тим, що відбувається. Тому багато хто колег вважають, що не потрібно брати участь. У мене просто інша позиція, вона була завжди іншою. Да? Я вважаю, що якщо нас намагаються інформаційно переграти, да, даючи свою картину світу, яка не має ніякого відношення, то треба відповідати, треба давати свою картину світу, якою нас намагаються переграти. Зараз Росія хоче показати, що Захід і Україна ініціюють перегляд результатів Другої світової війни, і треба на це реагувати, треба казати, що це не ми насправді, не Захід, а це сама Росія своїми діями де-факто переглядає. І таких ситуацій дуже багато, тому це моя принципова позиція. Я вважаю, що потрібно реагувати. На пропаганду повинна бути обов'язково контрпропаганда.
Угу.
Тобто треба не лякатись там, не як страус, да, голову в пісок, а треба навпаки реагувати.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, ви їдете в Москву, відбули ефір, тобто Москвою не гуляєте, одразу повертаєтесь додому.
Да. Ні, ну якщо там є якісь, в мене ж є там і багато друзів, і Росія, ну принаймні всі люди, з якими я там спілкуюсь, вони адекватно сприймають реалії, да, вони адекватно сприймають реалії, психологічно некомфортно, це природно.
Тобто вони розуміють, та, ситуацію.